Вітаю! Давайте подивимося Кривий Ріг до кінця місяця жовтня. Обов'язково залишайте вподобаєчку, пишіть у коментарях загальні запитання та більше моїх прогнозів, як завжди, можете побачити у моєму телеграм-каналі. Кривий Ріг у жовтні, так? Захист. Не дивлячись на ті провокації, які будуть, так, на протязі місяця, може працювати захист. От, і мені йдуть якісь проблеми з водою. З водою. Тут ідуть проблеми з водою і ситуації пов'язані, це або об'єкт якийсь водний, або десь місцина. Це може дуже так налякати, підвищити рівень тривожності. Далі дивимося. Втрата йде ресурсів по забезпеченню. Тут можуть бути проблеми з світлом також. Багато буде створюватися ще, знаєте, відволікаючих якихось ситуацій. Кривий Ріг. Форс-мажорні ситуації з закладами освіти можуть бути, тобто це навчальні якісь речі, все, що пов'язано з навчанням. І форс-мажор саме по роботі захисту. По роботі захисту. Такі складнощі йдуть. Так, Кривий Ріг. Необхідно бути дуже уважними, тому що активність в темний період доби, вона буде більшою, напруженою. І буде злив інформації по саме будинкам житловим. Там більше йде відпрацювань захисту, захисної системи. Загалом, якщо дивитися місто, то весь жовтень він дуже напружений. Як наче, знаєте, дуже багато йде руху, дуже багато йде переміщень от, по повітряному просторі. Тому необхідно бути дуже-дуже уважними. Інфраструктурні об'єкти. Там може відпрацьовувати теж захисні системи, от, але проблеми все одно з забезпеченням і ресурсами вони можливі. Тому, будь ласочка, реагуємо зараз на всі повітряні тривоги і сподіваємося на гарний місяць.